От за що я люблю приходити в магазин після п'яти вечора. Знаєте, починається появлятись красна ціна. Ми сьогодні вам зробимо відео е, розпаковки, як ви любите. Економ пропозиція. Але помимо того всього, тут ще присутні отакі ось. Мінус п'ятдесят відсотків. Залітай, набирай. Дивіться, банда, я навіть одною рукою не можу втримати. Слабак, потому що. Розпаковка, як ти казала?
Чек.
Ну, а як я кажу, розпаковка нах. Значить, е...
Кіндер Пінгвін.
Кіндер Пінгві.
Взяли отаку рибку, хочемо попробувати, що воно таке.
Ціни казати. Рибка по сімдесят дев'ять копійок.
Да. І ще отаку взяли рибку. Ну, вона так на фоточці, типа на наші шпроти похожа. Ну, думаємо, візьмемо. От. Отакі сардини, дуже смачні, вони один в один як наші, тільки, ну, наші в олії, так, а це просто у власному.
Да, у власне, е, рубль п'ятдесят.
Так, дві баночки.
Дві банки. Це по сімдесят копійок. Це я не знаю скільки.
Да. Це Славин кефір любимий.
Рубль.
Да, ось.
Два десятка яєць. По два євро.
Такий сочок.
Славин любимый, ананасовый.
Да.
Морковка то вже бонус плюс. Кока-кола.
Кока-кола, двушечка. Ну і бо ж особені не їдять, який попало, а треба іменно такий.
І рис. От именно такий мені надо.
Так, так.
Я якщо і согласився вже їсти і худати, то тільки на такий рис. Ну і по факту ми заплатили, е, верніше, рахунок був двадцять євро вісімдесят вісім копійок. Но, но, так як у Слави є карточка халява, ми заплатили шість вісімдесят вісім. Поняли? То есть, а якщо б взяли ще на дванадцять копійок чогось більше, то не заплатили б взагалі нічого.
Так.
От так от ми і живемо. Бідні, мучаємося в цій загниваючій Європі.
Так. Ти опять?
Я, як завжди. Привет, процветающий э, матрешка.
Так, лаптяноги. Это.
Я на вечір, ви представляєте, вже геть не пива не п'ю, почти тиждень, нічого, а вес е, не теряється. Ну, то отдельна історія, я вам потім розкажу, що, чого і як. Ну, от, цей е, козел обыкновенный салат називається. Знаєте, що ми з Юлією вирішили? Це ж до нас гості приїхали. Ну, ще не доїхали, але вже доїжджають з Германії. О. І завтра, я подозріваю, що буде сабантуй, прийдеться зняти з себе всі ті, е, як то кажуть, мандати. От, розкодіруватись хоча б на денек. Но не об этом. Ми вирішили з Юлією, що ми будемо сьогодні спати під... Е... У нас же ж тут супер класний кондиціонер.
Я вам скажу, він так маслає прикольно. Він, у нього є дві передачі. Це, конечно, ні о чому. Тако даже не пойми що. Ну, такий плавний ход. Але вже чу- чути. І зараз отако. Карусел, карусел. Хто присел, тот успел. Чи як там? Хто успел, тот присел. О, райское наслаждение. Та ти що, бо реально на дворі десь плюс двісті вісімдесят чотири, наверное. Фу, стою балдею. Чути вам на камеру, як воно вітерець дує чи ні? Ну так, щоб ви понімали, воно дивіться. Цибуля шевелиться на столі. Ну так от воно дує. Вспомним старі ці е, былые времена. Поставимо телефон на той, як його звати, на, на стіл. О, включимо собі кіно, щоб не тарабанити сюди телевізора. Кинемо матрас на пол і будемо спати, а що делать? Що?
М.
Ми ще за два євро взяли у Юліного того індуського жениха диню. <laughs> Ну а що, йому щось аж робиться, як ти в магазин заходиш. Ні, то є ж таке.
Ну нет.
Ну це, да.
М.
Бачу, як вона <laughs> їсть, то, мабуть, вона добра.
М.
Я просто дині не їм, то я вам можу тільки предполагати, що вона дуже вкусна.
М. Bellissimo.
Боже, я всегда казав, что половая жизнь, она прекрасна. Фух, ви щоб понімали, як я тут балдю. Да, може, конечно, трошки не в тему. Я представляю, як ви зараз сидите всі без світла і в тій жарюці. Ех. Да. Подумав, і настроєння пропало. Ну, а в мене вітер дує, бачите? Тоже жарко, але і світло є. Але якщо ви такі, як і я, коли сидів без світла, не отчаюєтесь, а наоборот з того тянете прикол і знаходите всі можливі способи е, життя, ну, і поводів для сміха, то значить не все потеряно. Так що незламні, я з вами морально. Юль.
А.
<laughs> Хорошо тобі?
Вообще кайфово.
<laughs> Зі мною я маю в виду.
Так, я же кажу, кайфово.
А.
Ти не про вентилятор, ні?
Ні.
А я про вентилятор.
Нормальний.
М.
А тобі зі мною кайфово?
Ну, коли ти до мене не тулишся в таку жару, то да. <laughs>
Ти не розумієш, це любов.
Жарка якась вона, палка та любов.
Так, так.
Давай, до жовтня місяця, пока. Як, як, як похолодає.
Славік.
Банда, добрий ранок. Ви що? Сьогодні такий, як ніколи, день. Виспалися от душі, знаєте. В общем, е- десь під ранок <laughs> я вже почав шукати одіяло, от, натягувати на себе, бо аж так було, знаєте, ну, типа, підзамерзати почав. Ну, не то, щоб підзамерзати, а якось вже стало некомфортно, але я така людина, яка е, краще буду спати е, під, е, ну, чимось вкритий. О, як ми ото в підвалі в Києві жили, що там круглий год плюс вісімнадцять, є світло, нема, топиться, не топиться, плюс вісімнадцять круглий год. От. Ну, коли морози не перевалювали, звісно, там за двадцятку, за тридцятку і все остальне. А, і оце ж тут на полу, я вже під ранок думаю, може і двері прикрити, але ні, не закривали. Ну, в общем, виспались. Супер. А саме головне, знаєте, що які мені сьогодні сни снились? А, я як вспомнив фамілії Вітя Петруняк, це я зараз про Кавказ, мені Кавказ сьогодні приснився, тільки в тому вигляді, знаєте, в якому от він, напевно, був би, якби б не було війни. Ну, тобто є якісь зміни, не прям е, із пам'яті тоді, е, ну, з дитинства, до, до скількох років я там, до десяти років, поки бабушка не померла, то ми туди їздили, ми там жили, можна сказати. От, потім до діда приїжджали, ну, потім вже ж і дід помер. О, дід помер, як мені вісімнадцять було. От, але я вже туди так не їздив. А це друзі з дитинства, Сьома, Кіра, от, потім це ще Вітя Петруняк, брат мій по соскі, в якого ми віджимали соску, бо я ж без соски ходити не міг, мені треба було якось чимось рота затикати, а то в нього забрали, його соску мені віддали. І я всіх побачив вже дорослими. Серега Циган, знаєте, він хромий, ми на нього казали три копита, ну так, типа, дразнилися з нього. От. Короче, і всіх побачив дорослими, і я приблизительно собі думаю, що, наверное, вони так і виглядають насправді. І село, і я понял, я тако стою десь в центрі селі. Села. <clears throat> Вони тако всі підходять, здоровкаємося, обнімаємося, там, радуємося. І я тако просто в цей момент, ну, я тут десь понимаю, а, що в мене як сон во сне, знаєте, я типа, ага, це произошло, а тепер я просипаюсь, і опять же я в селі, і тако стою, дивлюся і думаю, ё-моё, як красиво. От, а е, чого ж я думав, що якась війна, що села нема, знаєте, то, наверное, як ото був страшний сон. А зараз дивлюся, ну, таке, Щось помінялось, десь щось достроїлось, десь щось розвалилося, от. Але красиво, я навіть запах той, мені кажеться, чув, знаєте, тої трави, як тут в горах, знаєте, там же степ такий цей. О, ну короче, непередаваемі ощущения. Ну, порівняно з тим, що зараз, звісно, там, я дивився фотографії, знаєте, коли снаряди е, біля дороги там в Криниці, ну, у нас же ж там зараз, виходить, папин брат живе і з жінкою, ну, Янини і Альонині батьки. От, і вообще там пару сімей всього осталось. То Юра, дядя наш, трактор свій знайшов в сусідньому селі, кацапи ці кончені, і його там чуть ли не на металолом розібрали, вкрали, угнали, коли тоді це і зайшли туди в село, потім що, ну все ж поваляли. Е, сарай він зараз собі відстроїв такий <laughs> з цих ящиків оружейних. Ну, наверное, я не пам'ятаю, показував ми вам чи ні. Із е, оружейних ящиків сарай собі повідстраював, в общем, це, ну, дев'яносто процентів села знищено, кладбище, все остальне. Ну, це, звісно, печально. Але приснилося мені отак, от як воно б мало бути, знаєте, і всіх побачив, всіх все. Кстати, Вітя той Петруняк до сих пор там так і живе, теж я знаю. Ну, взагалі-то дуже мало людей сталося. Але такий сон, знаєте, якби можна було б записати е, на відео, як і оце я вам записую, о, я б з удовольствием би його оставив би у себе в пам'яті на всю жизнь і переглядав би кожен день. Ладно, ми будемо збиратися на море, да?
Да.
На море поїдемо, покажу. О, Альона проснулася. Короче, ладно, все, пока, банда. Так, забув же ж саме главное, це що, гоните чи що, ребятки? Огурочечки надо попробовать мамині. Вона сказала, дала команду, можна. Я даже казати нічого не буду чути. М. Це не огірки. Це ковбаса з чорною ікрою. Ну, ще лучше. О, така дієта мені подобається. Тільки мало, мама, мало. Треба. Ти теж хочеш? <laughs> Да. Пробуй. Бомба, да?
О, це пісня, а не бомба.
М. Юля каже, це пісня.
М.
Тільки що це, що це за баночка одноразова?
Ховай її.
Давай я тобі той камеру подводної зйомки віддам, вона в мене така. Ось, щоб, пожалуйста, напакувала нам. Супер вообще, бомба.
М.